Всіх вітаю. Ну, в кого добрий вечір, а в мене не дуже. Іду вгору. Це Німеччина. Національна дорога. Снігу підвалило дуже добряче. Ось іду, щоб не вдягати ланци, включив блокировку моста і так ось якось крадуся. Сніг валить так непогано. Так що, а йду до гори, дай Бог, щоб виїхати на гору, не вдягати ланци. Так що, хто хоче працювати водієм, ласкаво просимо в цю професію. Побачите, як це, що це, як заробляється ця копієчка. Ну, так що ось така ситуація. О, дякувати Богу, вже виїхав на рівний участок дороги. Так що тут трошки веселіше. Так що, вибачайте, мусю, повинен припинити репортаж, бо треба бути дуже-дуже пильним, обережним. Давайте до наступних зустрічей. Всім усього гарного бажаю. Головне перемоги, миру та міцного здоров'я. Бувайте здорові. До наступних репортажів.